Всім привіт! І сьогодні ми будемо грабувати усе, що є в Брукхевен, але окрім домівок. Так що беремо наш динаміт і йдемо. В принципі, нам оружие не потрібно, але головне, щоб мені не завадили все це грабувати. Треба подивитися, чи є в нас поліція. І мені, як завжди, не пощастило, є поліція. Окей, тоді беремо якусь машину, наприклад, цю. Це моя улюблена машина, я чомусь завжди її ставлю. Ну, інколи ще мотоцикл ставлю. Гаразд. Така хай буде. І їдемо спершу в банк. Спочатку верхній будемо грабувати, потім нижній. О, тут якраз і поліція. Вони в клуб вирішили заїхати. Блін, я чуть людину не збила. Окей. Ми підемо отут десь неподалік. От сюди припаркуємо машинку. Так, недалеко і не близько. Я візьму поки що скейт, щоб швидше пересувати. Не треба. Беремо карточку. Йдемо швидко, швидко нагору. Добре, що немає ще працівників. Ой, швидко, швидко вниз. Я там. Я не можу залізти на двері. Заходимо. Це я кладу сюди. Карточку. Оце так, я його теж покладу. Так, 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 так. І робимо. Поліція. Знаєте, нам зараз головне діамант. Наша поки що головна ціль — діаманти. Я чула поліція, тому нам треба ще швидше працювати. Там, де два рази, от, я то останній разом. Що ще не буде. Що? Ненавиджу паркур. Якщо хочете побачити мої страждання, я зніму паркур. Десь 100 лайків, я знімаю паркур. О, будь ласка, не набирайте 100 лайків на цьому відео.
Бо я не хочу паркур проходити. Для мене це як пекло. До кінця не пройшла. Жоден. Давай швидше. Поліція взагалі є? Бо я не бачила її. Є поліція. Дивно. А можливо, вони чекають, поки я вийду? Тоді, знаєте, мені треба оружие. Так, все. Число. Я почекаю тут. Поліції немає, слава Богу. Пересете. Окей, нічого. Швидше. Хтось вже є. Але нічого. Швидше ми убігаємо. Тим більше у нас буде всього. Тут можна забрати? Ні, не можна. Шкода. Йдемо сюди. Це, мабуть, поліція мою машину збила. Так, тепер я беру мій пістолетик. Беремо. Їдемо в торговий магазин. Чому б і ні? Мені можна зараз. Я зараз граю за бандита. До речі, я не поставила, що я працюю бандита. Гаразд, нічого, буває. Фух, добре, що воно не поставлено. Наші. Так. Так. Так, тепер біжим на заправку. Там теж можна, якщо що, гроші забрати. Фудкорт.
Що? Відчинено 24 години. Ну, і добре, гроші можна забрати. 24 години грабувати. Що заявлятимуться. Бо якщо ти пограбуєш один раз, може поліція приїхати. Хоча тут поліція якась лінива. Хоча нам це і на руку, мабуть. Гаразд. Їдемо тепер в офіси. Там теж можна забрати, але тут не буде ніякої ачівки. Про це. Так от. Так, ось тут можна забрати гроші. Пам, пам. Бачите, просто забрали гроші. Їдемо додому, я думаю, класти гроші. Ось так от. Я вже злякалася, що можливо поліція. Зараз машину тут припаркую. Заходим. Зараз. Заходимо і зараз підрахуємо, що в нас є. Так. Підрахуємо, що в нас є. По-перше, гроші. Раз, два. І оце. До речі, два теж, бо ми два рази грабували поверхневий банк. І, по-перше, саме головне, діаманти, біткоїни і золото. Це краще виглядає. Ну, ось, отак ми пограбували всі банки, всі магазини. Якщо вам сподобалось, ставте лайк.